Хай пасхальній жертві вічна слава лине, хай її прославлять християни спільно. Відкупив овець ангел непорочний, примирив з Отцем нас та увів їм очі. Дивовижно змились, смерть життям дуелі, бо життя царює, скуштувавши смерті. Розкажи, Маріє, що в путі узріла, і кого в дорозі раптом ти зустріла.
Можете поздравити. Вона є? Є. В нашої.
Хліб пустий узріла, Господа живого, славу Воскресіння і Його самого.
А? В нашої Олі. Ну, моєї сестри. вісімнадцять.
Бачила для світлі, ангелів у білі, пустки там лежали, полотно без тіла. Вже воскреслий Христе, Бог мій надія, і випереджаєш нас у Галілеї. Знаєм, що насправді ти воскрес із мертвих, царю переможцю, будь нами милосердний. Знаєм, що насправді ти воскрес із мертвих, царю переможцю, будь нами милосердний. Алілуя, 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 Алілуя. Христос, наша Пасха, був принесений у жертву, тож, Господі, вчинімо свято. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці, і побачила відвалений від гробниці камінь. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого любив Ісус, і каже їм: забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де поклали його. Тоді вийшов Петро і інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. І, нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро, і він увійшов до гробниці, і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, а згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що йому треба було воскреснути з мертвих. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші міністранти, органісти, кохані парафіяни, гості нашої парафії теж, хто приїхав сьогодні на свято до нас, улюблені у коханні Божі діти. Все, що відбувалося Воскресного дня з Ісусом Христом, відбулося вранці. І сьогодні в двадцятому розділі святий Ян Апостол, Євангелист, говорить нам про цю подію, коли Марія Магдалина пішла вдосвіта, так якби випереджаючи світанок, цю ранкову зорю, пішла до гробниці і застала пустий гріб. І це для нас сьогодні особливо в сьогоденні, це є тема християнського життя, щоби не ми застали поранок, світанок, але, би, але щоби світанок застав нас. Чому так? Тому що, коли трішки раніше вернемося в Євангелії до цієї ситуації, де Ісус Христос молився в Оливному городі, в Гетсиманському саду, Він просив учнів: чувайте. Так само, коли проповідував Слово Боже, коли ходив по світі, навчав, проповідував навернення, говорив дуже часто притчі про сторожів, про слуг, які чувають, слуги, які чекають на молодого пана під час весілля, коли він має прийти. І каже Ісус, він забарився, прийшов пізніше, було десять дів, п'ятеро з них мали багато в запасі оліїв до ламп, тому що потрібно було світити, інші цього не мали, пішли купувати, прийшли, вже не застали молодого, вже всі війшли на бенкет весільний. І каже Ісус, чувайте, бо не знаєте ані дня, ні години. І каже, велика нагорода є для тих, котрих господар, прийшовши, застане чуваючих, тобто сторожуючих. Каже теж в іншому місці Ісус, якщо би господар знав, в якій порі прийде злодій, він би пильнував свій дім, не дав би вдертись злодіям до свого майна. І дуже часто ми так можемо багато зараз прикладів навести з Євангелія, де Ісус говорить про чування.
І це є характер християнського життя. Взагалі, навіть якщо би ми взяли яку-небудь людину, яка не є християнином, не вірить не тільки в Христа, але взагалі до жодної релігії не належить, навіть атеїст. Кожна людина має в собі від Бога, коли Господь її сотворив, дану таку, скажімо, можливість, ласку Божу навіть треба назвати, талант, збереження життя, такий інстинкт, щоб людина чувала. І ми самі по собі можемо бачити, як ми йдемо, особливо вечором, десь по дорозі, то ми такі насторожені, щоб десь там не впасти, не зашпортнутись, не прогавити якоїсь ями, калабані там, чи якогось яру, чи якоїсь долини, каміння, щоб ми просто не зробили собі шкоди. І це є збереження нашого життя. Кожен з нас, виходячи на дорогу, оглядається, може неодноразово, вправо, вліво, чи є вільна дорога, чи можна перейти цю дорогу. Кожен з нас не раз, коли йде десь стежкою, чи мандрує, оглядається, чи взаді немає якоїсь небезпеки, чи потрібно поступити, чи потрібно швидше йти. І це все зберігає наше життя таке земне, людське, це тілесне життя, фізичне. А як же важливе є це життя вічне, яке Господь нам дав. І дуже добре було би не раз собі зробити порівняння, чи принаймні порівну ми дбаємо так само за душу, вже не говорячи про те, що потрібно більше дбати за душу. І колись на таких дитячих реколекціях ми зробили якби такий тренінг, такий іспит, що діти писали на листочку на одній стороні, як вони зберігають себе, своє здоров'я, своє добре самопочуття, свій настрій, що вони роблять для цього. А потім, з другої сторони, мали написати, що вони роблять, щоб зберегти душу. Це і молитва, сповідь, святе причастя, недільна Божа служба, святкова літургія в храмі. І вже було важче дописати стільки само радочків, скільки діти придумували чи пригадували собі, що вони роблять, щоб не впасти, не подерти собі коліна, щоб десь не перевернутися, не зламати ногу, руку, не зробити собі шкоду. Тому що ми так мало не раз звертаємо увагу на те, що є духовне.
А це і дуже важливе, щоб ми були перед світанком, перед ранковою зорею. Це є характеристика християнина. Ми вже собі колись говорили тут в костьолі такий приклад порівняння між людьми: людина мудра і людина розумна. Людина розумна – це та, котра з кожної ситуації знаходить вихід. Щось сталося, якась, скажімо, чи небезпека, чи якась ситуація трудна в житті, і людина завжди знає, до кого звернутись, знає, що зробити, щоб хтось поміг, до кого піти за допомогою, за порадою, до кого зателефонувати. І людина розумна, вона завжди вміє вийти з кожної ситуації. А людина мудра – це та, котра не допускає таких ситуацій, щоб з них викручуватись. Наприклад, розумний виїжджає з дому, їде десь там до праці чи в гості, виключається по дорозі машина, дивиться, що немає там бензину, палива, солярки, дзвонить до друзів, йому привозять, заправляють, якось там розраховується. Розумна людина. Мудра людина зробить все, щоб ця бензин не закончилась десь в полі чи в лісі. Це такий приклад. Так, завжди випереджує факти. І ми можемо поділити не раз таких, скажімо, людей, очевидно, тут не осуджуючи нікого, але людей поділимо не раз на дві, на три таких категорії, де можна сказати, що є люди парафіяни. Наприклад, візьмемо нашу парафію, то парафіяни так навіть по канонах і наших костьольних, римо-католицьких чи православних, це всі люди, які живуть на території парафії. Наприклад, в Сатанові, в селах, так, це всі парафіяни, навіть якщо вони ні разу не були в костьолі. Це так якби жителі міста Сатанова, скажімо, чи району. Є прихожани, які приходять до храму, а є люди віруючі. І тут віруючі, або хто каже, я маю Бога в серці і не молюсь, або віруючі, які не можуть без Бога жити, яким Бога не вистачає так тільки в неділю, які приходять іще колись до служби Божої, і моляться і вдома, і не тільки рано і вечір, і не тільки коли сідають до столу, щоб щось їсти, але пам'ятають про Бога серед дня, коли працюють, звертаються якимись короткими молитвами, якимись думками до Бога. І це є людина віруюча. І так можемо собі теж задати питання, хто я сьогодні є, як християнин. Чи я можу себе назвати християнином, якщо я є парафіянин чи прихожанин? А може, добре, коли я є віруюча людина. Віруюча людина, яка не тільки переконалась в Богові, але віруюча людина, яка, може, не має доказів, таких наочних, що Бог прийшов і щось зробив. Але так як Ісус каже до Томи апостола, щасливі, блаженні, святі, котрі не бачили, а повірили. І ми насправді є людьми віруючими, чи більша віра, чи менша. Навіть, скажімо, такий приклад, кожен з нас ходив до школи, кожен з нас вивчав історію, географію. Нас не було сто років тому назад, в минулому. Але те, що вчитель чи вчителька говорили нам в школі, ми віримо, що було там в тисяча сімсот якомусь там п'ятдесят восьмому році. Ми віримо. Люди віруючі. Я не думаю, що є діти, які кажуть, а докажіть, що це було, так, до вчительки. Ну, всі записують в зошит і вірять. Або географія, так, наприклад, ніхто, скажімо, з нас, може, не доводилось бути десь там в Львові, чи там в Запоріжжі, чи, скажімо, в Англії, Франції, чи ще десь. Але ми віримо, що є така країна. Я, наприклад, в Франції не був, але вірю, що таке є щось, як Франція, так? Матір Божа в Люрді явилась, Бернадетті. Не обов'язково бути. Ми є людьми віруючими. Тільки чи ми віримо як припущення, а вдруг таке існує? Чи ми віримо, бо знаємо, що нас Бог не обманює, що все, що Бог говорить, це є правда, це є істина. І тому правдою є все те, що ми можемо побачити, досвідчити, доторкнутись, але істиною є сам Господь Бог. Так як ми можемо порівняти, що тінь, яка падає від нас, бо світить сонечко, коли ми йдемо по дорозі, то ця тінь є правдою про нас. Але істина – це є кожен з нас. Бо якби нас не було, то ця тінь би не впала і їй би не було звідки взятись. І ми не раз, як люди, навіть, скажімо, костьола, люди церкви, можемо бути такими тінями, бо ми якби здогадуємось, а напевно хтось там є, напевно є Бог, напевно є більша сила. Але сила – це теж вогонь, сила – це теж вітер, сила – це теж вода, сила – це теж ураган, стихії різні, вулкани. Це теж сила, але це не є Бог. Бог, який панує над силою, Він є сильніший. І сьогодні ми зустрічаємо Ісуса Христа, який є всемогутній Бог, який є істинний Бог, який, так як ми кажемо, воістину воскрес, бо Його не побачили в гробі. І не раз люди так кажуть, що а звідтам ще ніхто не прийшов і не сказав, як там є. Так не раз в селах десь там говорять люди. Але ж прийшов Ісус звідтам, мало того, ми читаємо Євангеліє, то знаємо, що одній дівчинці було дванадцять років, Батько її Яїр прийшов, просив Ісуса про зцілення, за ким просив про зцілення, вона вже вмерла. Ісус прийшов і її воскресив. Потім молодого хлопчину хоронили з такого містечка Наїн. Одна мати лишилась, вдова. Ісусові було шкода їх, якось серце змилосердилось і воскресив його вже перед цвинтаром. І так само друг його, приятель Лазар, з яким вони дуже гарно дружили. Чотири дні в гробі був. Прийшов Ісус і випровадив його з гробу. А ми кажемо, що ніхто не вернувся. Так, ніхто не вернувся, ніхто нічого не розказав. А коли ми читаємо, як Ісус був в Витанії, то прийшли юдеї і хотіли Лазаря вбити, бо через нього люди вірували в Ісуса. Тобто Він розказував, як там є. І сам Ісус прийшов, переміг смерть і каже потім своїм учням: я йду до Отця, щоби приготувати вам місце в небі. Тобто там є місце, яке чекає на нас. Та як не раз в костьолі ми вже привикли десь собі тут сідати, очевидно, завжди, скажімо, немає так, як хтось прийде чужий, приїде з іншої парафії, чи хтось в гостях сяде на наше місце, ми ж не будемо виганяти. Але якось так люди вже привикають, що це наше місце, що це тут ми сидимо, тут нам зручніше, звідси краще вівтар бачити. Я навіть був в одній парафії колись на реколекціях, де е, така, такий звичай є, як е, хтось помирає е, в парафії, то е, там на цьому місці, де ця людина сиділа, ставлять такий букетик, там чи вазочку якусь, чи квіти ставлять. Іменно знають, що на цьому місці, так, на цьому місці ця людина приходила, молилась, і там скільки днів цей букетик там є, потім хтось другий займає це місце. Тобто є місце наше в небі, його ніхто не може зайняти, його ніхто не може перекупити це місце, але ми можемо, на жаль, його відмовитись. Так? І наша віра, наша віра в Бога – це є такий білет, такий ключ до замка, який можемо відкрити небо або не скористатись цього. І тому це є найделікатніша справа, коли ми кажемо, що ми люди віруючі, в кого ми віримо, або в що ми віримо і як віримо. І це є дуже важливо дати собі сьогодні відповідь, якщо ми чуємо, хтось вітається з нами, каже Христос воскрес, і поки ми відкажемо, чи ми насправді кажемо воістину воскрес, чи ми віримо в це, чи ми підтверджуємо, чи ми можемо як християни сказати, я також вірую в це, я точно вірю, я доказую, що Він воскрес, бо Він живе в моєму житті. Тому сьогодні навчені Словом Євангелія, яку ми читаємо в цей воскресний день, хочемо разом з Марією Магдалиною, з учнями Ісуса, особливо з Петром, Йоанном, Побачити цей пустий гріб, побачити цю пустку в нашому житті, це ніщо, яке говорить про те, що важливіше є Бог. Очевидно, ми живемо в цьому світі, дбаємо про багато речей, про наше майно, про нашу сім'ю, але це такий маленький процент напроти Бога в порівнянні з Господом і вічністю, з нашим найдорогоціннішим місцем в небі. Тому сьогодні хочемо ще раз так справді повірити в це, що є воскреслий Господь, і бути людьми Воскресіння. Людьми Воскресіння – це не тільки на Пасху прийти, але людина Воскресіння – це та, котра кожну неділю дякує Богові за дар Ісуса Христа Воскреслого і живе цим Воскресінням. Тому сьогодні нехай це Ісусове Воскресіння буде також і в нашому серці, щоб ми зі своїх гріхів, труднощів, проблем воскресли для Бога, для життя вічного, для нашого спасіння. Амінь. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. І тепер урочисто визнаймо віру. Прошу вас. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих, життя майбутнього віку. Амінь.